Вже 2 роки в Ужгороді працює центр із вивчення іноземних мов, зокрема японської. За цей час мову сонцесхідної країни спробувало студіювати більше 20 охочих.
Есть люди, которые целенаправленно готовятся к экзаменам. Есть люди, которые целенаправленно готовятся к тому, чтобы выехать за рубеж. Есть люди, которые просто занимаются ради удовольствия, которые, ну, уже годы подряд учат иностранный язык. Так что у каждого свои цели.
Майя ще школяркою мріяла вивчити японську з любові до музики. Шанувальницю японського року завжди цікавило, про що співають улюблені виконавці. Та в Ужгороді допіру навчатись було ніде. Частково прислужився інтернет. Однак нещодавно батько дівчини натрапив на оголошення, і Майя нарешті наблизилась до своєї мети. Займається вже третій місяць.
Азбуку я знаю, от хірагану, катакану, деякі канджі вмію писати. Можу представити себе, ну, на японській мові. Конбанва, ваташі ва Майя дес, гакусей дес, ваташі ва 17 歳です, додзо йорошику онегайшімасу. <laughs> Ну, <laughs> да, ну, мене звати Майя, я студентка, мені 17 років. Прошу ставтесь до мене добре. Ну, це як стандартна фраза, як, ну, вічливість.
Ввічливість, щирість і працелюбство – це риси, які, на переконання Олександри, відрізняють японців. На відміну від сусідки по парті, котра мріє побувати в Японії як турист і меломан, Саша прагне там навчатись, працювати чи навіть більше.
Мені дуже подобається Японія, я хотіла би туди поїхати і жити там.
Японія, безперечно, варта відвідин, каже Марія Беркович. Викладач японської мови щойно повернулася із Токіо, де проходила спеціальний тренінг для вчителів. Утім, здобувала освіту в Києві, де японська мова досить поширена для вивчення і вже не вважається екзотичною. Педагог каже, звісно, вивчати мову найлегше в її природному середовищі. Та що стосується японської, навчитися розмовляти нескладно, більше зусиль вимагає опанування ієрогліфіки та правил писемності.
Звичайно, що є китайські ієрогліфи і там, і там, і тому людей це збиває. Всі думають, що китайська і японська мова подібні, але насправді це абсолютно не так. Ми говоримо про це, ми говоримо, чим цікава мова, які її особливості, і потрошечки починаємо вчити, починаємо з абетки. Там в японській мові є дві абетки, в кожній по 50 знаків, ми потрошку починаємо розмовляти, наскільки це можливо. Стараємося якомога швидше це зробити, щоб було цікавіше.
Навчаються групи за методиками, розробленими японською фундацією. Періодичність та інтенсивність занять залежать від учня. Маючи достатню мотивацію, вдається вийти на досить пристойний рівень знання мови і за півроку.